Вітаю всіх! Зараз покажу, де можна знайти дві частини модуля поліпшення морехода. Біля сигналу останнє відоме положення пілота від нього. Ось зараз я знаходжусь. Повертаємо ліворуч. І ось поліпшення потужності морехода. Перша частина, спускаємося. Покажу я вам. Ось перша частина. Потім повертаємо назад. Ось цей сигнал, останнє відоме положення. І ось у цю сторону пливемо. Поліпшення потужності морехода. Це буде остання друга частина. Їх всього дві частини потрібно. Координати будуть в коментарях. Всім вдалих пошуків.